Найбожевільніша торгова війна офіційно розпочалася. Ринок криптовалют в крові. Що ж стало причиною? Головні події крипторинку та світу на третє лютого. Оскільки Канада, Мексика та Китай обурені і оголосили про свої плани помсти за тарифи Трампа, навіть під час вчорашнього матчу Ен Ха Ел канадці освистували гімн США. Що ж відбувається? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там топові новини, аналітика та безкоштовні уроки для заробітку. Посилання в описі. Вчора офіційно набули чинності обіцяні Трампом двадцять п'ять відсотків тарифи на Канаду та Мексику і десять відсотків на Китай. Це означає, що будь-які товари, які надходять з цих країн до США, тепер коштуватимуть компаніям на двадцять п'ять або десять відсотків більше. Наприклад, якщо канадський бізнес відправляє автомобіль у США, який коштує п'ятдесят тисяч доларів, то тепер американські компанії змушені сплачувати митний збір у розмірі дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Проте вони передадуть ці витрати споживачам, тобто американським покупцям. Отже, автомобіль, який раніше коштував п'ятдесят тисяч доларів, тепер обійдеться у шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Але це виглядає нелогічним. Чому Трамп навмисно робить дорожчими товари для американців? Є дві основні причини. Перша – довгострокова, але не гарантована вигода. Зміна споживчих звичок на користь американських товарів і стимулювання міжнародних компаній до виробництва в США. У теорії це означає зміцнення економіки, стабільні робочі місця та меншу залежність від іноземних держав. Друга причина введення цих тарифів – використання їх як інструменту тиску на Канаду, Мексику та Китай, щоб змусити їх виконувати вимоги Трампа. Серед них він публічно згадував перегляд торгівельних угод, припинення нелегальної міграції та боротьбу з потоком фентанілу. Є ще ідея, що Канада може стати штатом США, але це вже більш фантастичний сценарій. А тепер стає ще цікавіше. Замість того, щоб просто підкоритися вимогам Трампа, Канада відповідає двадцятип'ятивідсотковим тарифом у відповідь. Мексика заявила, що зробить те саме, але ще не оголосила відсоток. Китай відреагував інакше, підготував позов до Світової організації торгівлі. Чому ж Трамп не відступає? Просто послухайте це. У дві тисячі двадцять третьому році Канада відправила сімдесят шість відсотків всього свого експорту до Сполучених Штатів. Це становило приблизно дев'ятнадцять відсотків їхнього В В П. У дві тисячі двадцять четвертому році Мексика відправила сімдесят вісім відсотків всього свого експорту до США, що становило приблизно тридцять сім відсотків їхнього В В П. Для Америки ж експорт до обох країн разом узятих становить лише приблизно два і сім відсотки її В В П. Простіше кажучи, якщо Канада та Мексика запровадять відповідні заходи, торгова війна США вдарить по них набагато сильніше. Трамп це знає і використовує цю ситуацію. Це не робить його дії менш суперечливими. І це все одно означає, що жителі всіх цих трьох країн відчують підвищення цін. Але, схоже, для Трампа це просто ціна за перемогу Америки. Що ж відбувається на крипторинку? Величезні ліквідації на два і два мільярди доларів. Найбільше постраждали інвестори в Ефіріум. Ефіріум та топові монети втратили від шістнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, а середні проекти просіли на тридцять п'ять відсотків. Винятків немає. Падає